Всім привіт! Знаєте, сьогодні слухала проповідь наших пасторів Станіслава Юлії Салтаненки, і просто проповідь, яка дає задуматися, що реально, як би могло так бути? Ну, це було неймовірно. І пастора кажуть, якби, якби віруючі були слухняними, і вони освячували світ, світ реально був би раєм. Тому що слово, воно було від початку. Бог каже, що ви є світло для світу цього, що від самого початку дане слово Адамові і Єві. Для чого? Для того, щоб ми знали, хто ми і звідки ми прийшли, і куди нам іти, і в що нам вкладатися. Якщо слово було від початку, і Бог створив нас словом, і все було створено словом, то ми були від початку. Ми були у світлі. Ми не були в темряві, ми були у світлі. І реально, для чого нам ставати світлом? Бог каже, ви є світло і сіль на цій землі. Тому якщо ви світло і сіль, то ми повинні світити. Чим? Словом. Ми повинні проповідувати. І це було закладено у нас від початку. Стати світлом, стати словом. Але, на жаль, люди полюбили темряву. І я хочу зачитати вам Іоанна, Іоанна три, двадцятий вірш. «Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися діла його. А хто, а хто творить правду, йде до світла, щоб діла його виявились, тому що вони вчинені в Бозі». І знаєте, так багато людей е, противляться слову, противляться е, проповідям, противляться читати Біблію, е, там говорять різні дурниці. І ми читаємо, та, що хто творить правду, йде до світла, а кожен, хто чинить зло, ненавидить світло. І це очевидно. Ну, тобто, це так очевидно, що Бог говорить, що я є світло. Хто до мене тягнеться? Той, хто хоче реально бути у світлі. А той, хто полюбив темряву, він тягнеться до темряви. Тому і слово не потрібне, і пастора не потрібні, і церква не потрібна, і служити людям. Кому це потрібно? Тому що темрява. І нам потрібно виходити з тої темряви. І чого насправді хоче Бог для своїх дітей? Адже Він, Він віддав найдорожче, Він віддав Сина заради нашого спасіння. Він віддав заради нашого спасіння усе найдорожче.
І Він не послав Сина Свого для того, щоб нас засудити, але для того, щоб нас врятувати. І світло прийшло у світ, щоб світити в темряві. Але вони не прийняли світло і розіп'яли його. Тому Бог каже, хто не приймає мене, не приймає моє слово, не приймає людей Божих, яких я посилаю у цей світ, які є світлом, які є сіллю на цій землі, той не приймає мене. Тому світло прийшло, щоб люди не були у темряві. Але вибір завжди залишається за людиною. Адам і Єва, вони були у світлі, вони були в раю. На жаль, вони вибрали темряву. Чому? Вони відкинули слово. І коли сьогодні ти запрошуєш, ти хочеш людям попроповідувати, немає часу, я зайнята, я працюю, в мене сім'я. І це дуже, дуже дивно, коли Бог тебе запрошує. Вийди з темряви, прийди у світло, стань світлом, стань тілом Ісуса Христа. Проповідуй. Темрява. Але Бог каже, станьте світлом і сіллю на цій землі.